Доброго дня, мої діти! Сьогоднішня тема нашого уроку – арт-тренінг. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у країну кольору. Я для вас підготувала цікаву розповідь «Подорож з кольоровим клаптиком». Отже, слухаємо. Кожного вечора мама вклала Микиту спати в своє ліжечко. Кольорове, там були всі відтінки веселки. Волосся хлопчика ніжилося в маминих пестощах, носик вдихав запах маминих долонь, а вушка прислухалися до тихого голосу, що нашіптували добрі сни. Нехай тобі насняться приємні, гарні сни, добрі та кольорові. Нехай твої сни будуть теплими та спокійними, прекрасними та чудовими. Микита повернувся на правий бочок, склав ручки під вушко та солодко позітхнув. Мама накрила синочка м'якою ковдрою. Ковдра запухнастилася та огорнула ніжки та ручки Микити своїми кінчиками й почала сни чудові, кольорові дарувати. Один маленький голубенький клаптик ковдри стрибнув Микиті на вушко й тихесенько зашумів. Шш. І наснилося Микиті море, голубе-голубе, солоне та тепле з білою піною. Хвиля підхопила хлопчика й м'яко загойдалася, наче маленький жовтенький кораблик. Пливе Микита по синьому морю й бачить острови, зелені пальми та високі коричневі гори. На добраніч, Микито, мовили гори й гучно позітхнули. Солодких снів тобі, захитали гілочками зелені пальми. Острів занурився у дивний жовтий пісочний сон. Голубе море понесло хлопчика далі. І ось на обрії з'явилася різнокольорова повітряна куля, велика із плетеним коричневим кошиком.
Різнокольоровий клаптик прокотився по спинці та ніжках хлопчика й переніс його до кулі. Микита подивився донизу, а там шепотіли поля жовтих з чорними цяточками поля соняшників. Вони підняли свої голівки й посміхнулися своїм чорним насіннячком. Гарних сновидінь тобі, Микито! Соняшники помахали своїми зеленими листочками, опустили жовті голівки додолу і солодко заснули. Куля несла хлопчика все далі й далі. Вітер ніжно гладив Микитину голівку і ласкотав носик. Різнокольоровий клаптик прокотився по ручкам і шийці та зашелестів, як осіннє листячко, шурх-шурх, шурх-шурх. Й опинився Микита у теплому парку. Дерева привітно віталися із хлопчиком й махали своїм коричневими гілочками. Один маленький жовтенький листочок впав Микиті прямо на долоньку. «Сідай на мене», – сказав листочок, й крутнувся на своїй тоненькій ніжці. Хлопчик вмостив листочок, й той поніс його гуляти. Гуляти цим дивовижним парком. Нехай тобі насняться прекрасні сни. І побажали жовто-багряні дерева. Маленькі голубенькі квіточки, дзвіночки, чарівну мелодію заспівали. Діль-ділінь, тюлюнь, тюлюнь. Микита помахав їм вдяку ручкою. Зелена травичка злегка заколихалася й тоненьким голосочком побажала хлопчику приємних сновидінь. Хлопчик Микита побачив різнокольорового клаптика, який перестрибував через нього, і вони опинилися на білій хмаринці. «Доброї ночі!» – посміхнулась хмаринка. Вона принесла Микиті різнокольорові пухнасті сни. Сни огорнули хлопчика, укрили своїми маленькими пір'їнками і заколисали. А зірочки мелодійно наспівували пісеньку «Дзінь, дзінь, засинай та у казку поринай».
Повну мандрів потаємних і світлих добрих снів приємних. Різнокольоровий клаптик погладив Микиту по шийці та голівці, і вони опинилися в ліжечку. Ковдра заніжила хлопчика у своїх чарівних обіймах, і наснилися Микиті солодкі та різнокольорові сни. Отак ми з вами пригадали вивчені кольори.